Люди, що народились в період з 21 березня по 20 квітня, належать до представників знака Овен, який відкриває зодіакальне коло. Їх управитель – войовнича планета Марс, планета сили та переваги з потужною чоловічою енергією. Прагнення у всьому і завжди бути найкращими, першими та єдиними у овнів у крові. Що думає про це астрологія? Імовірно, саме дата народження закладає в людині структуру особистості, властиву представникам певного знака. Пристрасний, ризикований, впевнений у собі, прямолінійний, імпульсивний, нетерплячий – ось ключові риси характеру овнів. Народжений у перший місяць весни, овен швидко розвивається, має високий енергетичний потенціал і миттєву реакцію на будь-які події. Як і всі весняні знаки, трохи егоїстичний і любить бути в центрі уваги. Овни амбітні, активні, імпульсивні, енергійні та честолюбні. Ними часто керують піднесені ідеали, у них є духовність, але немає терпіння. Яскраві позитивні риси знака – чарівність та романтичність, благородство та щирість, незалежність та активність, хоробрість та підприємливість, ентузіазм та вміння радіти кожному дню. Овни привабливі. Овен вважає себе номером один, тому любить, коли ним захоплюється, та не схильний до дипломатії. Його брутальність підкорює будь-які висоти, хоча в душі вогнений знак завжди залишається грайливою дитиною. У побуті овен невибагливий, його більше цікавить дозвілля, аніж чистота в будинку. Він спокійно ставиться до гори немитого посуду, але буде засмучений, якщо холодильник виявиться порожнім, тому що любить смачно поїсти. Представники знака дуже швидко звикають до людей і важко розлучаються з ними. Вони не лізуть у душу, але завжди прийдуть на допомогу друзям, незалежно від власних інтересів та планів. Найуспішніші овни – ті, хто вибрав для себе такі професії: поліцейські, військові, рятувальники, стоматологи, невропатологи, адміністратори та менеджери, спортсмени, каскадери, фотографи та художники, коментатори та журналісти.
Здоров'я овна міцне від природи, але вічний двигун усередині виснажує тіло. Овни неуважні до себе, не люблять лікуватися. З появою симптомів захворювання тягнуть до останнього. Біль переносять важко. Їм потрібно берегти себе, берегти нервову систему, їсти їжу, багату на вітаміни і не сидіти на дієті. У коханні овни неймовірні оптимісти, люблять завойовувати та цінують партнерів, які ростуть та розвиваються, завжди залишаючись незбагненною загадкою. Разом з відповідним партнером овен стає успішним і навіть знаменитим у своїй сфері. Діти, народжені в гармонійному шлюбі овна, завжди оточені турботою, увагою, їх балують та винагороджують за успіхи. У них виховують самостійність та лідерські якості, щоб діти овна стали його гордістю та продовженням. Оптимізм та вміння підкорювати з першого погляду дозволяє овнам зачаровувати всіх, але його непростий характер звужує коло знаків, із якими у овна буде повна гармонія. Найкращі партнери для овна – це близнюки, терези та водолій. Особливості чоловіка овна. Переваги та недоліки овна часто є двома крайностями однієї риси характеру. Наприклад, часто наполегливо йде до мети, але коли справа явно провальна і веде до краху, може виявляти дику впертість і не слухати нічиїх порад. Позитивними рисами овнів є такі, як енергійність, ввічливість, відкритість та доброзичливість, оптимізм, товариськість, ентузіазм. Негативні риси – запальність, ревнощі та егоїзм, зайва самовпевненість і прямолінійність, яку часто плутають із нетактовністю, ексцентричністю у негативному її прояві. У коханні овни, як правило, самі собі на думці, вони ніколи не приділяють занадто багато уваги своїй другій половині, а усамітнення з улюбленим овном також буде помірним. Їм важливо бути у центрі вашої уваги. Овни повинні бути вашим всесвітом, на менше вони не згодні.
Астрологічний опис жінки Овна вказує на той факт, що ці створіння частенько поводяться як природжені феміністки. Проте одного разу настає той момент, коли до Овна жінки приходить усвідомлення і вона починає надолужувати згаяне, і тоді вона розкривається як красива квітка лотоса з перших промінях сонця, що сходить. Для оточуючих жінка-овен може бути еталоном успіху. Вона здається щасливою, благополучною, завжди доводить свого. На жаль, не завжди жінка-овен настільки щаслива. Важко повірити, що її постійно мучать сумніви у власній успішності, але це саме так. Така жінка рідко буває задоволена собою, якими б не були результати її дій, вона впевнена, що могла б домогтися більшого. Така жінка мріє про лицаря, який виявиться сильнішим і досвідченішим її, не упустить свою гідність в будь-яких обставинах, буде ідеальний і чудовий, вірний їй і готовий оцінити її успіхи, таланти, чесноти. Для того, щоб бути щасливою, ця дама повинна пишатися буквально всім – якістю життя, роботою, діловими партнерами, своїм обранцем, своїми дітьми. Від близьких же потрібно захоплення її здібностями і абсолютна відданість. Овен – страшна власниця в любові, зате вона може бути щедрою по відношенню до своїх коханих, родичів, друзів і добрих знайомих. Жінка-овен дивним чином поєднує в собі риси характеру, які прийнято вважати чоловічими, і жіночу чарівність. Вона завжди залишається оптимісткою, і тільки найближчі люди знають, і то не завжди, як легко її ранити. Взагалі в астрології характер жінки Овна описується як характер людини домінуючої, інколи навіть трохи деспотичної. Це найчастіше проявляється в схильності сильно применшувати роль чоловіка в її житті. Часто такі жінки займають керівні пости, стають чиновниками або починають власну справу. Жінка-овен прагне до кращого в усьому, чи вибирає вона одяг, чи займається роботою або вирішує сімейні проблеми. Перфекціонізм завжди залишається з нею. Від свого чоловіка жінка-овен хоче багато чого, часом куди більше, ніж середньостатистичний представник сильної статі здатний їй дати. Жінка-овен – це втілення вогню і пристрасті. Роман з нею може стати самою незабутньою подією в житті чоловіка. Їй необхідний високий рівень комфорту. Не відмовиться така дама і від традиційних атрибутів красивого життя.
Овнам ніколи не набридають розкішні аромати, шовкова білизна, музика і вечеря при свічках. При всій своїй силі й душевній стійкості дама Овен дуже жіночна. Якщо ви зумієте знайти правильний підхід до неї, то знайдете вірну подругу. Вона здатна повернути вам упевненість в собі, а разом з нею інтерес до життя і оптимізм. Але для того, щоб жінка-овен була щаслива в шлюбі, він повинен бути романтичним і пристрасним. Загалом жінка-овен – істота вкрай багатогранна і як людина, і як жінка. Побудувати відносини з нею цілком можливо, однак назвати їх простими буде складно.